Добрий день! Сьогодні в нас заняття ознайомлення із соціумом. Послухайте загадку. Червонясту шубку має, по гілках вона скакає. Хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Це білочка. В кожної тваринки є своя хатинка. Медвідь, він живе в барлозі. Лисичка живе в норці. А білочка живе в дуплі. Далеченько від землі білка мешкає в дуплі. Там горішки та гриби зберігає, як скарби. Наша білочка відноситься до диких тварин. Це ті тварини, які живуть в лісі. Тепер ми знаємо, що наша білочка рудого кольору, що в неї пухнастий хвіст, і вона любить робити запаси на зиму. Наша білочка справжня господиня.